А є ті, які служать Христу, є учнями Ісуса. Вони перебувають щодня у вченні апостолів, у спілкуванні, переломленні духовного хліба та молитвах. Це діти Божі, і своїм дітям Бог дає ключі Царства Небесного. Оберіть смирення замість спротиву, підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Адже Отець Небесний послав свого Сина, щоб відкрити людям інший портал, шлях до раю і життя вічне. Нам тільки лишається зробити вибір. І п'ятий факт. Як не отримати прописку в пеклі? Бог протягом усієї історії дає людям вибір – рай чи пекло. Але вони вибирають пекло, щоб нести муки, страждання, біль та насильство. Таким чином, роблячи неправильний вибір, ви отримуєте місце прописки в пеклі. А ті люди, які збираються до пекла та кажуть, що там влаштують собі життя, дуже помиляються. Бо пекло – це не кінець. Біблія каже, а смерть і ад будуть вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть – озеро вогняне.